Привіт! Мене звуть Роман Кравець. А останній місяць Україні вдається повертати наших людей з полону російських загарбників. 13 жовтня додому повернулися 20 українських воїнів. За 2 дні до того, 11 жовтня, з полону визволили 32 воїнів та тіло загиблого ізраїльтянина, який воював на нашому боці. Але перед цим, 21 вересня, стався найбільший обмін військовополоненими між Україною та Росією за час повномасштабної війни. Тоді нам передали 215 захисників, серед яких також командири Азову. Взамін Україна віддала Рашці 55 їхніх військових та кума Путіна Віктора Медведчука. Ми з моїм колегою Романом Романюком написали текст про цей обмін, але через величезний суспільний інтерес до цієї теми я вирішив трохи апгрейднути цю історію та розказати деталі обміну захисників Азовсталі. Коли ми говоримо про будь-які обміни полоненими з Росією, мусимо зрозуміти, що це дуже невизначений та невдячний процес. І проблема не тільки в Кремлі, пропаганді чи офіційних позиціях. Головний біль полягає у тому, що в силових органах Російської Федерації коїться чорт зна що. ФСБ воює з ГУ Генштабу Російської Федерації, ГУ воює з ФСБ, а слідчий комітет воює і з ФСБ, і з ГУ. І коли домовляєшся, умовно кажучи, з ГУ Генштабу Російської Федерації, у цей же момент ФСБ намагається підставити ГУ і влізти в процес. Так само робить слідчий комітет, і все це відбувається по колу. Щоб розповісти про визволення частини захисників Азовсталі, мушу коротко відмотати історію назад та тезово розповісти про сам вихід із заводу. Азовсталь з величезною інфраструктурою та сховищами став єдиним клаптиком неокупованої землі в Маріуполі, де перебували і цивільні мешканці міста, і діти, і військові, і поранені. Як відомо, там бракувало ліків, боєприпасів, харчів, води тощо. Умови були важкі, а поранені захисники помирали на очах через брак медичних препаратів. Тому переговори про порятунок маріупольського гарнізону почалися відразу після повної блокади міста. На початкових етапах, як компроміс, розглядався варіант екстракції. Екстракція – це така собі евакуація, коли військових зі зайнятих ворогом територій вивозять у безпечну зону. На цю тему Україна розмовляла з президентом Туреччини Ердоганом. Турки були готові надіслати свої кораблі у Маріуполь, аби вивезти захисників Азовсталі до Туреччини, де б вони мали перебувати до кінця війни. Але російський диктатор Путін відкинув таку пропозицію і, по суті, надалі підвищував ставки. В кінцевому результаті у переговори по виходу з Азовсталі зайшли ГУР Міністерства оборони, які почали предметно розмовляти з ГУ Міноборони Росії. Власне, 9 травня у Маріуполі відбулися очні переговори між нашим ГУР, представниками ГУ Міноборони РФ та керівництвом Азову, яких таємно на броньованих авто вивезли із заводу, а потім завезли назад.
Там, власне, і відбувалися ключові переговори про вихід захисників Азовсталю. Тож, про що там домовилися? По-перше, що це не здача у полон, тому що, наприклад, зброю наші захисники віддавали не російським загарбникам, а своїм командирам. Друге, захисників Азовсталі мали поселити всіх разом в колонію в Оленівці, де б вони мали можливість вільно пересуватися між камерами, мати своїх кухарів, лікарів, також мати доступ до інтернету через Starlink. Крім того, до колонії повинні були отримати доступ міжнародні організації. Третє, захисників Азовсталі буквально за 1,5 місяці мали повернути назад в Україну. І сталося те, що завжди стається з Російською Федерацією. Росіяни відразу ж не дотрималися взятих на себе зобов'язань. Захисників Азовсталі порозкидали по різних колоніях не тільки окупованих територій, а по всій території РФ. Наприклад, керівний склад Азову перебував у різних СІЗО Москви. І як з'ясувалося потім, насправді це і добре, що всі вони не утримувалися разом в Оленівці, тому що саме в Оленівській колонії відбувалися найбільші знущання над нашими захисниками. Як пояснюють джерела у розвідці, в Оленівці окупанти застосовували всі вигадані людством різновиди тортур. По інших колоніях утримання так само було складним, але схожого масштабу знущань, як в Оленівці, не було ніде. Відповідно, через те, що наших людей розкидали по різних слідчих ізоляторах Росії, у переговори по звільненню азовців з російської сторони, крім ГУ Міноборони Рашки, доєдналися також ФСБ. І, як ви розумієте, всі ці нюанси із залученням нових російських силовиків лише затягували обмін. А якби раптом азовців ще й почали би судити, пам'ятаєте, в соціальних мережах гуляли фотографії кліток для судилища у Маріуполі, то у цей процес переговорів довелося би також залучити слідчий комітет Російської Федерації. А це все додатковий час та складнощі. На щастя, до судилища не дійшло. На цьому моменті гадаю, що варто нарешті згадати про Віктора Медведчука. Друзі, не забувайте підписуватися на клуб читачів Української правди. До речі, якщо ви вже є членом клубу, то маєте нагоду самим запропонувати мені тему наступного відеоблогу. Медведчук. У квітні Служба безпеки України впіймала народного депутата та кума російського президента Віктора Медведчука, коли той намагався втекти з країни у військовій формі. Після його затримання Володимир Зеленський публічно висловив готовність обміняти Медведчука. У відповідь російські посадові особи в один голос заявляли, що Медведчук їм не цікавий. В першу чергу це робив, до речі, прес-секретар Путіна Пєсков. Однак це була всього-навсього лише публічна позиція Росії. Непублічна сторона була геть іншою. За моєю інформацією, дружина Медведчука Оксана Марченко, яка від початку повномасштабної війни знаходиться в Росії, достукалася до свого кума. І Путін дав слово Марченко, що визволить їй її чоловіка.
Тож, після виходу азовців прізвище Медведчука серйозно залунало на переговорах. На початкових етапах росіяни готові були віддати за Медведчука не більше кількох десятків рядових бійців. Про керівний склад Азову, типу Редіса, Калини, Волини, вони навіть не хотіли розмовляти. Взагалі, як пояснюють люди, що залучені у переговорний процес, дуже важко визволяти медійних осіб з полону. Чим більше ти відомий, тим твоя вартість стрибає у рази. Відповідно, було достатньо складно визволити таких людей, як Пташку чи фотографа Ореста. У ході тривалих переговорів ціну за Медведчука вдалося підняти до 150 українців. Проте росіяни й надалі не погоджувалися на визволення командирів. Позиції ворога були непохитними до вибуху в колонії в Оленівці, де загинуло понад 50 військовополонених. За даними ГУР, бойовики Вагнера замінували зсередини приміщення, де утримувалися українські бійці, щоб приховати звірства своїх допитів. Після цього теракту українська сторона виставила чіткий ультиматум: за Медведчука не менше 200 осіб і без визволення командирів Азову нічого не відбудеться. Таким чином, переговори розділилися на два окремі треки. Перший стосувався виключно обміну Медведчука. Спочатку українські гурівці вели цей трек із російськими візаві з ГУ Міноборони РФ. На останніх етапах кейсом кума Путіна займався особисто директор ФСБ Олександр Бортніков. Другий трек – це визволення командирів Азову, де перемовини велися виключно з ФСБшниками без ГУ Міноборони РФ. І ще важливий момент для нашого розуміння. Росіянам взагалі байдуже на своїх полонених. Для них вони не мають жодної цінності, просто сміття. Іноземні партнери. Цей обмін міг би ще далі тягнутися якийсь час, якби у велику гру не включилися як мінімум кілька світових лідерів, які все ще мають можливість підтискати Путіна. Так, у серпні до Ватикану приїхав один український таємний гість. Це був голова української розвідки Кирило Буданов, який передав папі Римському списки всіх українських полонених та попросив Франциска про допомогу. За даними УП, папа не має змоги напряму комунікувати з Путіним, у нього є виходи на Лаврова та Кирила, але такого роду комунікація безплідна, і Франциск це добре усвідомлює. Через це папа вирішив предметно говорити з президентом Туреччини та з керівництвом КНР, Китайської Народної Республіки. Як би це не звучало дивно, але люди, які серйозно залучені в обмін полоненими з нашого боку, стверджують, що участь Франциска у цьому кейсі була надзвичайно важливою. Так само по лінії розвідок була залучена Саудівська Аравія. Власне, Саудівська Аравія, як і Туреччина, відігравала роль посередників при обміні. 21 вересня українська влада боялася, що обмін може зірватися, тому що з самого ранку Путін оголосив про часткову мобілізацію. У наших владних мужів було бачення, що спочатку відбувається обмін, а вже після цього стається оголошення мобілізації в Росії. Тому, коли Путін вчинив навпаки, в Україні реально напряглися. Але дякувати Богу, ну і папі Франциску, процес підготовки йшов цілий день.
Сам обмін відбувався таким чином. Спершу 10 полонених іноземців, які захищали Україну, прилетіли з Росії в столицю Саудівської Аравії Ер-Ріяд. Після прильоту літака в Саудівську Аравію почався наступний етап на кордоні в Чернігівській області. Тут група силовиків зустрічали 200 полонених, яких обмінювали на Медведчука. Паралельно на інший бік кордону прямувала група з 55 російських військових. Це була українська плата за звільнених 5 командирів Маріупольського гарнізону. У цей час у Варшаві цілий день, 21 вересня, у військовому літаку під наглядом ГУР перебував Віктор Медведчук. Коли 200 людей з Азовсталі опинилися на свободі, конвой пересадив Медведчука на турецький літак і супроводжував його в Анкару. У цей час в Анкарі вже перебував глава ГУР Буданов і глава МВС Денис Монастирський, які зустрічали з полону звільнених командирів Азовсталі Прокопенка, Волинського, Паламаря, Шелегу, Хоменка. Цікавий нюанс, що іноземців з Росії в Саудівську Аравію супроводжував олігарх Роман Абрамович, який перебуває під санкціями ЄС та Британії. Нагадаю, що в відносинах України з Росією Абрамович виконує роль такого собі тіньового посильного. Оскільки він має доступ до Путіна, Абрамович передає йому делікатні меседжі від української влади і навпаки. Так от, на борту літака російський олігарх подарував іноземцям по мобільному телефону, щоб вони могли зателефонувати додому і повідомити, що летять у Саудівську Аравію. Як розповідають люди, які зустрічали цей борт у столиці Саудівської Аравії, першим з літака вийшов Абрамович, і офіційні особи звернули на нього увагу. Після нього вийшли звільнені полонені, які перебували в жахливому стані. Вони були не стрижені, не миті, нездорові. І на кінець, то де ж тепер Медведчук? Ми вже говорили, що його відвезли в Анкару. Але, як мені стало відомо від моїх джерел, кум російського президента вже не перебуває в Туреччині, можу лише процитувати своє джерело. Вітя перебуває на території Росії в колі родини. Сподіваюся, там він і залишиться до кінця своїх днів. Тож дякую за перегляд, з вас підписка, лайк та коментар.